Ми говоримо про П Д В і Є С В, ми сьогодні зібралися саме про ці податки говорити.
Так, так.
Податок на додану вартість і податок, і внескоподаток, <laughs> єдиний соціальний внесок, який є антиконституційний, тому що в Конституції немає внесків обов'язкових, і з внеску соціального зробили податок, за який ще нас і штрафують. Тобто внесок, він є не обов'язковим, він має бути персональний, він зовсім не персональний, тому що кожний знає, що роботодавець, я не люблю це слово, а я більше люблю організатор праці, він несе додаткові витрати на те, щоб обліковувати цей податок, звітність робити і так далі. І він його сплачує. І чому це робиться? Тому що якщо персоніфікувати цей податок, його не будуть платити. Ну, не буде ніхто платити цей податок. Більше того, він абсолютно не сприяє креативному мишленню людини, тому що людина сама має нести за себе відповідальність, а держава, як я кажу, оцю соціальну функцію перетворила в, ем, ну, як я кажу, в костиль для розвитку суспільства. Тобто ми не ходимо в природній спосіб, а нам дали костилі, оцей внескоподаток, нав'язали, що, значить, ми, хтось за нас його має заплатити, ми його не отримуємо на руки, тобто ми не можемо ним розпоряджатися в природній спосіб, не можемо капіталізувати, як я кажу, свою реалізовану працю, тому що це нам має, ну, датися на руки, і нести за це відповідальність. Тобто має бути відповідальність вихована, вихована природньо, не нав'язана державою, що давайте нам заплати. Плюс чим ще дуже не, ну, такий негативний цей податок, внескоподаток, да, тому що громада людей, адміністрування його надзвичайно складне. І я кажу, хто провів інвентаризацію цих, цих пенсіонерів, яких зараз ми оплачуємо. Тому що ми все рівно, суспільство працююче, ми сплачуємо цей податок, внескоподаток, і за рахунок цього сплачуються, ну, ці пенсійні внески. Коли ми говоримо про відміну цих податків, П Д В і Є С В, мене завжди питають про компенсатори. Компенсатором для того, щоб наповнити бюджет, а Знову ж таки, треба говорити про те, що що треба оплатити. Компенсатором буде детінізація, тому що сто чотирнадцять відсотків, найбільший відсоток складає П Д В і Є С В. Тобто, коли ми прибираємо ці податки, є вже науково обґрунтовано і реально показано, що на одну гривню зменшення податків три повертається до бюджету. Тобто детінізація, оберт коштів, це і буде компенсатором, і є вже розрахунки, і буде компенсатором для того, щоб, до прикладу, доплатити людям, котрі, ну, скажімо, віддавали державі. Но держава має взяти на себе відповідальність. І коли ми кажемо «держава», то ми маємо її дорівнювати тим чиновникам, які... Ем, <laughs> ви тоді мене <laughs> підкололи і сказали, що а, креативне мишлення. Я би сказала, созидательне мишлення. Я дотепер не знайшла ще слово, є творче мислення на українській мові. Але креативно, і, і правильно ви посміялися, креативно можна мислити, але таке можна накреативити, якщо це не созидательно. Тобто, якщо воно не сприяє розвитку, то можна таке накреативити, як ми маємо зараз. Разом з тим, що ввели касові апарати і ще зараз додатково намагаються внести якісь, ввести якісь податки, це ще раз зажене в, в, черговий, в чергове коло бізнес в тінь. Або з, просто бізнес вийде за кордон і все. Тобто вони і так згортаються, і аудиторське середовище, ми там коли спілкуємося, то ми розуміємо, що бізнес згортається і він не переїжджає з одної частини України в другу, він просто виїжджає за кордон. Повірте мені, що повернути його назад буде не дуже просто. Але і, і є розрахунки, і є тенденції, коли зменшується податкове навантаження, змінюється адміністрування податків, то відповідно бізнес починає розвиватися, розширятися. І за дев'ять місяців, як народження дитини, може в природній спосіб відтворитися бізнес-середовище. Плюс, якщо ми говоримо про компенсатори, адміністрування вже теж є розрахунки на гривню П Д В півтори гривні адміністративних витрат. Бізнес несе теж півтори гривні витрат на адміністрування цього податку. Якщо говорити про Є С В, то там Подивіться, скільки цих пенсійних фондів, скільки людей там працює, це все реальний сектор економіки. Тобто, якщо зараз відмінити Є С В, це всі люди, маючи креативне мишлення, <laughs> а ми говоримо про те, що чиновник це, ну, хтось себе, хтось себе називає з чиновників, що вони дуже там розумні і мудрі, і от, ну, нехай себе покажуть в реальному секторі економіки. Да? Плюс основні засоби, якими вони володіють, вони вивільняються. Це ж скільки садочків, скільки школ можна відкрити, вищих навчальних закладів, можливо, систему охорони здоров'я, ну, безліч усього.